Що б не відбувалося на фронті, російські ЗМІ звикли вихваляти зе ес ер еф і оспівувати їх неймовірні перемоги. Проте минулого тижня наступ зе ес у змусив забуксувати навіть і їхню уяву. Вихвалятися відверто нічим. Оскільки називати втечу переляканих російських солдатів відступом не дасть влада, довелося згадати термін, який менш компрометував би російські війська – перегрупування. Також потрібно було вигадати гідну причину для проведення маневру, тому українська армія раптом нібито додала чисельності. Не багато не мало, у вісім разів більше, ніж російська. Офіційна версія Кремля така. Під тиском перевищуючих сил противника російські військові були змушені залишити раніше звільнені населені пункти. Загалом за один день українського контрнаступу зе ес у знищили триста російських військових та звільнили понад двадцять населених пунктів. Наступного дня ще шістсот сорок двохсотих. Не дивно, що ця поразка викликала хвилю обурення в російських соціальних мережах і зачепила навіть відомих блогерів-турбопатріотів, які почали звинувачувати своїх військових керівників у масових прорахунках. До цієї хвилі приєднався також і Рамзан Кадиров, розкритикувавши Міноборони ер еф і пообіцявши у разі відсутності змін у цій стратегії особисто роз'яснити поточну ситуацію керівництву країни. А ситуація зараз така. Початкова причина вторгнення Росії в Україну – не дозволити НАТО наблизитися до кордонів ер еф. Адже тоді організація змогла б розмістити свої бази безпосередньо по сусідству і нібито чинити тиск на Москву, а то й узагалі захопити російський народ. Але чого добилися геніальні полководці Путін та Шойгу на виході? По-перше, російське вторгнення дало можливість зе ес у довести, що, незважаючи на те, що Україна не є членом НАТО, вона вже є невід'ємною частиною євроатлантичної системи безпеки. Українська армія не теоретично, а практично одна з найбоєздатніших та найефективніших сил в арсеналі організації. По-друге, агресія Кремля змусила замислитись про свою безпеку інших сусідів. Тому незабаром членами НАТО стануть і Фінляндія зі Швецією, які довгі роки відмовлялися від членства. Таким чином, спільний з країнами НАТО кордон ер еф збільшується вдвічі. По-третє, у війні проти України Росія втратила ключові підрозділи для ударів у відповідь у гіпотетичній війні з НАТО. Про це повідомила британська розвідка. Якщо говорити точніше, то зе ес ер еф втратила першу гвардійську танкову армію із Західного округу. Це була одна з найпрестижніших російських армій, яку виділили для оборони Москви і визначили для проведення дій у відповідь у разі початку війни з Північно-Атлантичним альянсом. Величезні втрати ця армія зазнала ще на початку вторгнення зе ес ер еф в Україну, а в ході вторгнення в Харкові була розгромлена. На відновлення існуючого потенціалу піде щонайменше рік, повідомляють британські розвідслужби.
Підсумуємо плоди геніального антинатовського плану Кремля. Обличчя російської армії втрачено. Українські військові – всесвітні герої. Економіка Росії потопає у санкціях, а от НАТО не лише не ослабло, а й розширило сферу впливу, при цьому так і не виступивши на фронт. І це, слід зазначити, війну в Україні ще не закінчено.